Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Говоримо про останні події культурного світу України та Дніпра. Тиждень громадянського суспільства. Скіфське золото повертається додому. Нові проєкти для створення арт-об'єктів. Також ми підготували для вас новий топ найкращих серіалів цього року, історичну рубрику та радар релізів з новими українськими піснями. Все це та багато інших цікавинок ми підготували для вас, тож ми починаємо. В Україні запровадять проведення на державному рівні щорічного тижня громадянського суспільства. Кабінет міністрів України затвердив запропонований проєкт від Міністерства культури та інформаційної політики, що включає п'ятнадцяте вересня – Міжнародний день демократії, що відзначається за рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Відповідне розпорядження було підтримане на засіданні уряду. Цьогоріч тиждень громадянського суспільства відбудеться з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Проведення на державному рівні тижня громадянського суспільства покликане створити всі необхідні сприятливі умови для розбудови розвиненої та демократичної країни. Духовне відновлення у Києво-Печерській лаврі – програма, що допомагає знайти моральну та духовну підтримку українським військовим та військовополоненим після найважчих випробувань війни. У рамках програми учасники мали можливість ближче познайомитися з культурно-історичним простором Києво-Печерської лаври через спілкування з науковцями, істориками, археологами та іншими експертами, які ділилися своїми знаннями і цікавими історіями, а також військові здійснювали молитви під керівництвом духовних наставників. Українці зможуть побачити колекцію скіфського золота після повернення артефактів з Нідерландів. Як ми вже повідомляли, після десяти років судових розглядів Верховний суд Нідерландів зобов'язав музей Алларда Пірсона передати Національному музею історії України музейні експонати з виставки «Крим. Золотий острів у Чорному морі». Нагадаємо, юридична війна за експонати почалася після того, як ще до окупації півострова Росією цінні музейні предмети відправили з Криму на виставку до Нідерландів. Виставка «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» складалася з колекцій п'яти музеїв, один з яких розташований у Києві, а чотири в Криму. Це Сімферополь, Керч, Бахчисарай і Херсонес. Виставка проходила у музеї Алларда Пірсона в Амстердамі. Протягом всього судового процесу археологічна збірка зберігалася в цьому ж музеї.
Проєкт «Арт Армор» оголошують конкурс художніх робіт. До участі в конкурсі запрошуються діти віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років зі всієї України, які мають власні ідеї та креативні рішення для створення художнього твору. Для участі у конкурсі необхідно заповнити та надіслати заявку не пізніше восьмого серпня. Переможці конкурсу відтворять сюжет свого художнього твору на бронеплиті, яка врятувала життя українському військовому, попередньо надавши своїй роботі назву та опис, створивши таким чином унікальний арт-об'єкт. У Сполучених Штатах Америки у прокат вийшов документальний фільм «двадцять днів в Маріуполі», який розповідає про напад російських загарбників на українське приморське місто двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року та показує двадцять днів майбутніх подій. Бомбардування будинків та пологового будинку, життя людей в блокадному місті, не вщухаючи обстріли. Зазначається, що автор стрічки, військовий кореспондент, фотограф та відеорежисер Мстислав Чернов разом із фотографом Євгеном Малолєткою та продюсеркою і журналісткою Василісою Степаненко стали останніми журналістами, які висвітлювали початок знищення Росією Маріуполя. В минулому випуску програми «Лібрето» ми презентували вам топ п'ять серіалів цього року, які варті вашої уваги. Проте це далеко не весь перелік крутих серіалів цього року. Тому без зайвих слів дивимось наступний топ.
Останні з нас – кіноадаптація одноіменної відомої комп'ютерної гри. За сюжетом чотирнадцятирічна дівчинка Елі залишається одна і виживає після пандемії, коли її батьки помирають під час спалаху недуги. Захисником головної героїні виступить безжалісний контрабандист Джоел. Головну роль у серіалі отримав Педро Паскаль, добре відомий за проектом «Мандалорець», ну і ще за декількома фільмами. Він перевтілився у Джоела, а от колегою актора виступила талановита та юна Белла Ремзі, яка зіграла роль чотирнадцятирічної Еллі.
Якщо надії для світу немає, нащо жити далі?
Ти світу не бачила, то й не знаєш. Живуть задля сім'ї.
А я не сім'я?
Ні. Ти вантаж.
Новий оригінальний серіал
Чому ти така важлива?
Десь на заході виготовляють ліки. Певно, їх дуже вразило те, що я не стала монстром.
Якщо вона хоч сіпнеться.
Досить.
Гаразд.
від автора серіалу «Чорнобиль», володаря премії Еммі.
І творця знаменитої відеогри.
Якщо я тебе візьму, роби, що я скажу і коли скажу.
Ми народ.
Маєте пораду, як найкраще йти на захід?
Так, ідіть на схід.
Біологічно забруднена зона.
Якщо ви зайшли так далеко, то знаєте, що вас чекає.
Ви нас не злякаєте.
Його залякали.
Будь уважна до тих, кому довіряєш.
Хай ти не її батько, але чийсь.
Ти мені віриш?
Останні з нас.
Переповнена кімната. Психологічний трилер, головну роль в якому зіграв Том Голланд, Пітер Паркер з «Людини-павука» та «Месників». Події серіалу розгортаються влітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в США. Головний герой, якого заарештували, сором'язливий та антисоціальний підліток, якого підозрюють у причетності до стрілянини. Слідчі досліджує його минуле, допомагаючи хлопцю розібратися в тому, що його спонукало до злочинів.
Але все, що сталося потім, не могло бути простим збігом, чи не так? На землю! Лягай на землю! Взяли пацана вчора ввечері. Може, тебе зацікавить його випадок. Денні, ти не схожий на небезпечну людину. Можеш розповісти мені, чому ти опинився тут? Лузер. Геть! Зайдеш, приведеш себе до ладу. Ти тепер в безпеці. Тобі не здалося дивним, що цей чоловік одразу з'явився не звідки, щоби допомогти тобі? Гадав, що мені просто пощастило. Тобі часто щастить? Ні. Тут скло повсюди, ознаки боротьби, кров на підлозі. Це не була випадкова пальба. Він приховує щось. Що сталося в тому домі? Куди вони всі поділися? У мене бувають провали в пам'яті. Це не єдині близькі тобі люди, які зникли, чи не так? Гадаєш, що всі вони його жертви? Ти що, розумієш, що все це вказує на те, що, скоріш за все, це був ти? Ви що, думаєте, що я один стою за цим всім? А що, якщо я скажу, що так? Це не я!
Таємниця бункера. Постапокаліптичний детектив антиутопія. У катастрофічному токсичному майбутньому тисячі людей живуть у великому підземному бункері. Коли тутешній шериф порушує основоположне правило, а жителі вмирають за загадкових обставин, інженерка Джулія розкриває приголомшливі таємниці і пробує дізнатися правду про бункер. У головній ролі суперзіркова Ребекка Фергюсон з Mission Impossible.
Ми не знаємо, як довго ми були під землею. Чи хто побудував цей бункер. Ми не знаємо, чому поза бункером немає життя. Ми лиш знаємо, що тут безпечно. А там ні.
За мотивами бестселера. Ти не помічаєш чогось дивного за межами бункера?
Деякі таємниці ліпше лишати нерозгаданими.
А якщо глянути ширше?
А якщо усе тобі відоме до цього було величезною брехнею?
Сантехніки Білого дому. Історія заснована на реальних подіях. Група оперативників, яким було доручено виявити джерела витікання інформації про національну безпеку зовнішнім сторонам, розробили плани вотергейтських крадіжок та інших таємних операцій для адміністрації Річарда Ніксона. Дует Вуді Харрельсона та Джастіна Теру незрівняний і дуже смішний.
Джентльмени, президенту потрібні рішучі люди. Ваша нова місія – переконатися, що він переможе у виборах.
Ніксон.
Не розумію, про що ви говорите?
Саботаж, шпигунство, проникнення, нещадні прийоми – все те, що відбувається на кожні вибори.
Ми завербували таємних оперативників, аби встановити спостереження у Уотергейті.
Ви штатні працівники Білого дому. Заради Бога, не попадіться.
Лімітований серіал від ейч бі о.
Матимемо репутацію третьосортних грабіжників назавжди.
Від режисерів «Спадщини» та віце-президента.
Містер Гант!
Люди мають зрозуміти, чому ми на це пішли.
Іноді я сам не знаю, чого хочу. Але нам вдалося. Вуді Гаррельсон у ролі Говарда Ганта, Джастін Террі у ролі Гордона Ліді, Ліна Гіді у ролі Дороті Гант, Джуді Грір у ролі Френсіс Ліді, Айк Барінхолц у ролі Джеба Магрудера, Кетлін Тернер у ролі Діти Брет.
Що тут робить Еф Бе Ер?
Нехай бояться мене. Я знаю те, що може знищити цю країну.
Хто насправді вбив Кеннеді?
О, Господи.
Ми продовжуємо нашу історичну рубрику про найвидатніші моменти та постаті української історії. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року над Київрадою було вперше піднято синьо-жовтий прапор. Сьогодні наш прапор – це символ свободи, демократії та перемоги. Детальніше про значимість цього дня для історії України у відео від Міністерства культури та інформаційної політики України.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Він провів тринадцять років у концтаборах за свою творчість, де піддався тортурам. Попри це, Іван Сокульський одним із перших став на захист української культури і присвятив цьому все своє життя. Детальніше про життя і становлення нашого з вами земляка у наступному відео від Міністерства культури та інформаційної політики України.
Без України ми раби. Зараз це звучить як постулат, і саме так звучали слова Івана Сокульського, шістдесятника, який одним із перших став на захист української культури. Іван народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року на Дніпропетровщині у звичайній сім'ї селян. Хлопець закінчив десятирічку і у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вступив на філологічний факультет у Львові, де й познайомився спочатку із творчістю поетів-шістдесятників, а пізніше й особисто. Скучивши за домом, перевівся до Дніпровського університету, з якого був відрахований за поведінку несумісну із званням радянського студента, що в перекладі з мови ка де бе означало за націоналізм, виявлений у віршах поета. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він разом з Михайлом Скориком написав листа творчої молоді міста Дніпропетровська. Після того його заарештували і засудили на чотири з половиною роки з відбуванням покарання в таборах суворого режиму. Після звільнення він зайнявся правозахисною діяльністю, вступив до української гельсінської групи, за що був вдруге заарештований і отримав максимальний термін як особливо небезпечний державний злочинець. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він зумів передати на волю свідчення про порушення прав людини та тортури. Цей документ потрапив на Захід і спричинив там ефект бомби. Після звільнення Іван активно брав участь у створенні обласного товариства «Просвіта», Народного руху України, Української республіканської партії, товариства «Меморіал» імені Василя Стуса. А двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Іван Сокульський помер. Далися взнаки тринадцяти років таборів та загострення хронічних хвороб.
Від історії переходимо до сьогодення. Рубрика «Радар релізів». Нова крута музика від українських виконавців.
Знов наді мною виростає сон, він як собор, у ньому я щотижня молюсь, і ти з'являєшся все Вишня, коли вібрує простір в унісон, серце биттям і темрява колишня стискає подихи серед колон, крихкої тиші б'є у камертон, терпке бажання і смак дарує вишня.
Нащо прокинувся, у сні було все так прекрасно, написав тобі, але, як завжди, невчасно, знову я один у кімнаті цій між чотирьох холодних стін. Подзвони мені, допоможи мені. Таке відчуття, що падаю вниз і зупинитись я не можу, на саме дно цих спогадів, що досі мене тривожать, лише у вісні я відчуваю, що зі всім справляюсь. Навіщо, скажи, навіщо я прокидаюсь, я прокидаюсь.
Не кричи так, ніби я в усьому винен, це неправда. Yeah, I just wanna ask you, is this real love, real love? Are you calling this real love? Show me that real love.
Не кричи так, ніби я у всьому винен, це неправда. Ти кидаєш мене речі, ніби я знав, що ці слова тут недоречні. Я так.
Не кричи так, ніби я у всьому винний, це неправда. Ти кидаєш мене речі, ніби я знав, що ці слова тут недоречні, о, як так?
Чи так я речі ніби не кричи так, ніби я у всьому винний, це неправда. Ти кидаєш мене речі, ніби я знав, що ці слова тут недоречні, о, як так?
Show me all your love. Why you always gotta fight with me? Я ж кажу, що я не знав, куди ж поділись почуття твої. Не кричи так, ніби я усьому винен, це неправда. Ти кидаєш мене речі, ніби я знав, ніби я знав, ніби я, я, я знав. Не кричи.
За що триматися мені, коли пил стискає груди? Я був на дні, я в однині, навіть коли навколо люди. Я і є він, нам разом ок. Він зміг мене в собі закрити. Скажи мені, хто є твій Бог, і як мені його любити. Догорить, знаєш, кожен день тут як нове життя. Я завис, вже не гріють стіни, згасло полум'я. Так мало снів, він у них мені сказав, ніби час лікує, ніби час лікує на самоті. Запишу голосові, може хтось почує, може хтось почує.
Стомлені на відстані та віддані всім серцем, від тривог повітряних мене він вбереже. Він, він саме він зупинить злого звіра. Він, він саме він, повірю я. Заховай мене під крило, бо за ним я не чую і не бачу зло. Заховай мене під крило, хай зігріє мою душу твоє тепло.
Заховай.
Піддаючися розпачу, годуючи зневіру, тремтячи від сумнівів, ціпеніючи гнівом, не віддавай своїх темряві, не віддавай своїх темряві, не віддавай своїх темряві. Вдихаючи тривогу, плавлячись від жаху, стримуючи крик, перебуваючи в ауті, не віддавай своїх темряві, не віддавай своїх темряві, не віддавай своїх темряві. Пірнаючи у пекло, думаючи про найгірше, примножуючи страхи, винищуючи світло, не віддавай своїх темряві, не віддавай своїх темряві, не віддавай своїх темряві. Що не віддаси, то твоє, що віддаси, темрява пожре, що не віддаси, то твоїх, що віддаси, то тих злих. Не віддавай своїх темряві, не віддавай своїх темряві, не віддавай своїх темряві.
А що подобається вам, шановні телеглядачі? Свої вподобання ви можете залишити у власних коментарях під цим відео на Ютубі, Facebook, Твіттері та Телеграмі. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте та розвивайте українську культуру. Все буде Україна. Побачимось на телеканалі D один.